Дара Корній. Народилась письменниця в 1970 році. Найбільше щастя для людини – бути собою. Бути собою найважче, але бути собою якраз і найцікавіше. Дара Корній. Дара Корній – це письменницький псевдонім. Справжнє ім'я акторки – Мирослава Займовська. Народилась майбутня письменниця на Волині. Закінчивши школу в селі Княже на Волинщині, Мирослава вступила на журналістське редакторське відділення Української академії друкарства. Нині письменниця працює у Львівській національній академії мистецтв. Має двох дітей, дочку Дарину і сина Максима. Дара Корній писала спочатку для дітей у журналах «Ангелятко», «Ангеляткова наука» та для підлітків у журналах «Крилаті» та «Однокласник». Перший її великий твір роман «Гонихмарник» був опубліковано у 2010 році. Він здобув третю премію літературного конкурсу «Коронація слова». Після публікації цього роману Дара Корній отримала неофіційне звання української Стефанії Майєр. У 2016 році Дара Корній нагороджена почесною відзнакою «Золоті письменники України». Дара Корній класифікує всіх химерних істот завдяки історіям про них у трьох чудових книжках. Це оповіді про духів природи, лісовик, польовик, мавпа та інше, духів шкідників, чорт, перелисник, страх та інше, і домашніх духів, домовик та інше. Творчість Дари Корній доступна і цікава як дітям, так і дорослим. У творах Дара Корній у сучасний світ уплетено елементи слов'янської до християнської міфології. Оповіді письменниці нагадують і народні казки, і легенди. Книжки письменниці – це той світ, у якому, блукаючи стежками правічного лісу, можна натрапити на нових вигаданих істот. Це і старенький лісовик, і талановитий чугайстер, що виграє чарівну мелодію на сопілці, і шептунка Мавка або поважний цар Ог. Усе це культурна спадщина давніх українців, химерний світ чарівних істот праукраїнської міфології, досліджений і опрацьований Дарою Корній.
Якось на запитання, у чому ви бачите основний український інтерес, письменниця відповіла: «Український інтерес – це розвиток свого, українського. Не залюблюватись у схід і захід, а плекати і продуктувати своє. Ми станемо цікаві світу тоді, коли будемо оригінальні, автентичні та неповторні. Українцям варто навчитися любити своє».